Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Дякую всім, хто долучається до перегляду моїх відео. Нас є небагато, але ми міцно стоїмо за ідею, ми підтримуємо один одному і не можу цьому не радіти. Звичайно, не можу не подякувати всім Збройним силам України, які нас захищають і дають можливість кожному в своїх домівках робити ту справу, яку, якою він займається. Інкубація в інкубаторі в мене ще триває, там виводиться Рос сімсот вісім. Все покажу вам, детальний аналіз, розповім таблицю інкубації, якою я користувалася, точніше режимом, тому що таблицю я вже в себе показувала, її як такої наразі в мене немає, тому що інкубація вже прийшла не одна, не дві, а дуже-дуже їх є багато. Тим не менше, є свої нюанси, є свої е, деякі моменти. Я вам це покажу, розкажу і проаналізуємо вихід курчат, і проаналізуємо саму інкубацію і сам інкубатор, враховуючи, що жорстко вимикають світло. А сьогодні хочу вам показати місце, в якому я буду вирощувати курчат, як я тут це все переладнала. Ну, в общем, задоволена я мега цією роботою, яку ми проробили. Ще є максимально багато роботи, якої потрібно зробити. Звичайно, ми її доробимо трішечки згодом. Ну, вже сьогодні є певні результати, і я можу вам похвалитися. І покажу вам своїх пухнастиків, наймолодших поки що, курчат. Ми лікували там шпагатик. Дякую всім, хто давав мені поради і ділився власним досвідом, як ви це робили. Адже не тільки є один, виявляється, метод для лікування шпагатика в курчат, їх є декілька, і ви всі описали. Не може не тішити такий факт, що вам не шкода поділитися своїм власним позитивним досвідом. Курчатка Фавероль у мене ростуть. Зауважили слушно, що на вісім-дев'ять курчат по три-чотири півника є забагато, і це безперечно, я повністю з вами згідна. Но не можу знати, які півники будуть продуктивні і наскільки, тому поки що вони розділені по стадах, сформовані, але надалі планую залишати по одному півнику, а ці відселяти в інше місце і дивитися, наскільки буде там хороший оплід. Це буде, як тільки занесуться курочки. Ось, навіть, можливо, і осінню. Ну, побачимо.
Для мене важливо, щоб яйця інкубаційні були якісні і півні були робочі. Я вже так більш-менш прикинула, які півники в мене залишаться, а які, з якими, на жаль, доведеться попрощатися. Або, ймовірно, буде можливість їх доростити до нового інкубаційного періоду, то залишаться на відгодівлю або залишаться на розплід. Побачимо. Не буду наперед загадувати. Я притримуюсь цієї думки, що час покаже. Хоча мені казали, що я доросла жінка і маю розуміти і знати, що і як робиться, а не казати, що час покаже. Но я все ж таки впевнена, що час – золота пора, яка розкладає все на свої місця. Давайте вам покажу, що ми тут зробили і як. Ну, що стосується розгороджень і ось таких комплектацій. Перенесли ми брудер у цю сторону. І, до речі, ще покажу вам таку цікавинку. Ой. Шпагатик вилікувався. Навіть гадки не маю, яке курчатко роз'їжджалися лапки. Це хіба що піднімати ті відео, які в нас були. Воно було в крапочку, таке пухнастеньке. Ну, ймовірно, ось це, що стоїть тут перед нами. Но немає на ньому ниточки, він якось самостійно ту ниточку знову стягнув, але стягнув у той момент, коли вже його лапки наладилися, і ходьба вже також наладилася. Тому такі курчатка китайські шовкові у нас підростають. Сформуємо також дуже прекрасне, але одненьке інкубаційне стадо. Ніхто з них в каструлю не піде, вони всі підуть в інші господарства, якщо це буде багато півників. І, в общем, житимуть, житимуть, якщо би <laughs> лишень ніхто не запхався, так? Бо я вже казала, що ну, по-різному буває, і, на жаль, людина мислить, а Бог креслить. Поставили їх ось тут ближче до сіточки. Ой, отакої. І можемо вже бути спокійними, що в них тут є гарненька вентиляція. І я купила ось таку, можете побачити, лампочку. Боже, продається вона по шістдесят п'ять гривень з таким мотузком в економ-магазинах на батарейках. Звичайно, що можна зарядні лампи мати, і це вже не є секрет. Но та лампочка мені дуже зайшла, тому що вона не світить яскраво, в неї дуже такий е, потужність бліда, і для курчат це є дуже здорово. Отже, так у них Дуже яскраво проявляється забарвлення, і вони ростуть, ростуть, нівроку. Тьфу-тьфу-тьфу. Даю їм всю ту саму випойку, яку я казала. Ось стоїть чистенька, свіженька водичка, нічого нового і нічого інакшого для них також я не придумала. Дуже-дуже мені подобається ось той о, малюк-голошийка. На жаль, він тільки один. Не знаю, хто він, хлопчик, дівчинка. Ну, він просто фантастичний, правда? Ну ось. Далі ми зробили сідала для цих фаверольок. Вони вже почали їх вивчати. Тут свої, там ви бачили. І з цього боку також є сідала. Ну і позабирала від них усі корита, які були для води. І використовуємо тепер тільки ніпельне поїння. Тому що корита вони забруднювали, не завжди випивали ту воду. Ну і загалом так це набагато упрощує вирощування птиці і набагато легше та комфортніше в обслуговуванні. Ось вони собі з того жолобочка накапають водички донизу, і спека в нас піднялася знову тридцять градусів жари. Ну нічого. Ось водичку тримаємо тут у цьому бачку. Свіженька, сонячне проміння сюди не потрапляє. Тому таке. Тут гарненько все відкривається. Ще залишилось нам тут сформувати гнізда. Дуже хотіла цього красунчика залишити на розплід. Ну, хто пам'ятає, в нього хромає лапка, тому, на жаль, він просто розкішний. Но з такою лапкою на розплід він не лишиться, тому єдиний, хто, ймовірно, що потрапить до каструлі. Ну, таке також буває. Для бройлерів, які в інкубаторі, вже підготувала місце. Замовила таку годівничку, ось на такі ячеєчки. Завжди насипаю ще біля місця годування ось так на пеленочку, для того, щоб курчата розуміли, куди їм потрібно підходити для їди. І поклала тут червону лампочку. Поки вони обсохнуть, окріпнуть, вони будуть на пеленочці. Далі пеленочку заберу. Корм просто фантастичний. Ось такий. Така крупка дуже-дуже класна і гарнючка, також вам не реклама, але брала я у тієї ж самої Наталії, про яку я вам розповідала. Ось передстарт, такий склад, можете почитати, і так виглядає сам мішечок. Замовляла я з доставкою, вона з Городенки до Чернівців новою поштою. Ну і тут підготуємо клітку, розділимо її на два яруси, покладемо поїлку ніпельну ось так посередині. І купила я вже також бункерні годівнички на два яруси. І тому вже бройлери будуть спокійно рости. І все буде тут Окі. Годівнички також кожній секції почепили ми на стінку. Ось так. Та й усе. Питали мене за індиків. Індики в нас вже всі прибрані. Ну, на жаль, ті всі, що нас замовляли, вони не бажали великих індиків, тому не було сенсу їх ростити далі. А ось у Яремчі індики ще ростуть, тому згодом покажу вам яремчанських індиків. Вони ще там набирають що вагу, що зріст. Ну, вони просто фантастичні, на це вже покажу вам трішечки згодом. Думаю, що все так ладно вийшло, дякувати Богу. Не знаю, сподобалося вам, як ми тут це все зробили. Ось стоїть крейда і ракушка окремо. Ось, ще залишилося зробити ось цим курочкам місце для купання. Ще не придумала, де і як. А так, ці курочки мають де купатися. Ось ці всі тут повиходили на подвір'я. І ці курочки. Видно? Не видно. І ці курочки мають де купатися. Оцей храмовитий півник тут лежить, і там каструльки, також в них крейда та ракушка. Кожен має свій вигул, кожен має свою територію. Тепер лише залишилося нам очікувати яйця. Ну, сподіваємося, що це буде не за горами. Обов'язково ми дочекаємося того уже етапу, коли буде в нас якісне інкубаційне яйце. Я це все повідомлю. Майте собі таку на замітку, якщо ви підготуєте вчасно зараз брудер і зможете вирощувати їх і в зимовий період, то це не є перешкодою. Єдиний момент, який треба звернути увагу, щоб вирощувати курчат взимку, має бути тепло, сухо та гарне освітлення. Ну і, звичайно, збалансований корм, та не, щоб не було протягів. Ось. Ну і все. Тому готуйте місце для інкубації, готуйте брудери для вирощування цих курчат, готуйте інкубатори для інкубації, і у вас обов'язково все вийде. Я вам цього щиро та безмежно бажаю. Міцного всім здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!